І далі будемо говорити про події, якими запам'ятався минулий тиждень в Україні. Зокрема, відео розлетілося просто усіма соцмережами і викликало величезний резонанс з приводу того, що відбувається у тернопільських Т Ц К. І міський голова Тернополя Сергій Надал відреагував на скандал щодо ймовірного побиття працівниками Т Ц К примусово мобілізованих чоловіків у середмісті. Він наголосив, що поведінка працівників територіального центру комплектування була некоректною і попросив людей, які зіштовхнулися із таким ставленням, повідомляти про ці інциденти у військову прокуратуру, а також у поліцію. Окрім того, порушено кримінальну справу через побиття двох мобілізованих чоловіків у Тернопільському Т Ц К. Раніше в мережі з'явилося відео, де двоє чоловіків у військовій формі жорстоко б'ють мобілізованого. Тернополяни кажуть, що це вже третє таке відео за два дні з їхнього міста. У поліції зазначили, ці всі справи підслідність Державного бюро розслідувань. Нагадаю, що мер Тернополя Сергій Надал закликав працівників Т Ц К коректно ставитися до мобілізованих, а містян попросив повідомляти про всі можливі порушення із боку працівників військкоматів.